Алло, алло, чути мене?
Оксана, да, ми зупинилися на голосуванні за...
Тому що я тебе, Саша, не чую взагалі.
Зараз не чуєш мене?
Та набери половину.
Ти
Не чути.
не чути?
Громкую связь включи, по-моему.
Сейчас. Включай.
Советую на 4 все точно.
Алло.
На
Оксан, чуєш?
Так, чую, чую.
Да, я і в скайпі включаюся паралельно, і тут мене, щоб ти чула, і щоб всі члени політради чули. Чуєш? Добре?
Так, я тебе чую. Давай краще по телефону, тому що в мене щось інтернет почав вибивати і...
Ну, паралельно там включайся і цей, і телефон паралельно, щоб був включений.
Я не розумію, це один пристрій, телефон, це телефон, тому що я біля комп'ютера.
Дивися, ми ставимо на голосування питання за основу проекту рішення про обрання голови і заступника політради, от з перспективою там вийти на 4 березня, бо там в основі написано на лютий, але там буде поправка. Переходжу до голосування. За основу проект рішення про обрання голови і заступника голови політради на, ну, в порядку проект рішення за основу. Прошу голосувати. Хто за? Оксана, твій голос?
Отримала.
3 за, 3 утримались. Значить, давайте по-інакшому.
Ну, рішення не прийнято, пішли далі.
Рішення не прийнято. Може, не підемо далі, а може все-таки поставимо на тиждень, на наступне засідання. Не 4 березня, а наступне.
Ми мали вже давно це провести, Саша. Я тебе говорю, что ставь на голосование, давай пойдешь, все будет нормально.
Я за наступне засідання голос віддам за.
На 4 березня став в Борисполі.
У нас є засідання наступне 23 березня.
Я теж за 23 березня голос віддам за. Тому що я вже в цей час буду присутня і я готова брати активну участь у виборах.
Діма, 23 березня. Хлопці, подумайте. Ну ви автори проекту рішення, ви автори ініціативи.
Четверте. Ну, давай так, не ви автори проекту рішень, є Вадим, є Богдан, Вадим на 25, Богдан на 4. Четверте наступне засідання Політради. Є 27-го конференція Київської організації. Тебе спокійно можуть делегувати на...
Якщо я цей варіант пророблю, ну я про це дізнаюсь зараз від тебе, розумієш, не від голови Київської організації.
Що його пророблять?
Ну я не готовий зараз це сказати.
Ну, делайте, що хочете, мені все одно. Я б хотів би, конечно, щоб Борисполя вибрали голову політради.
Ну, 24 березня, 23 березня Чернівці, теж непоганий варіант.
А нічого за
Ставити на голосування інший варіант, чи поки не ставити?
Ні, ну провалили рішення, пішли далі. Саш, поки рішення не буде це прийнято, я більше не буду брати участь.
Угу.
Тобто рано проводити розмову про це, знову така тема. Вадим Валерьевич, не надо нервничать, пошли дальше.
Ставлю на голосування наступне питання порядку денного. Оксана, Вадим просто не згоден на пізніше, а зараз не готовий голосувати. Да,
Ви вже не знаєте питання зараз.
я як узурпатор тримаю владу, виходить. Йдемо далі. Ні, не все. Наступне питання порядку денного. Про проект рішення про цей.
Положення про зміни до положення про особливий режим роботи
Про зміни до положення про особливий статус Донбасу.
на тимчасово окупованій території Ситуація і там положення у нас вже прийнято.
Ну, понятно, понятно.
Я пропоную лише зміни. Якщо повністю не читати текст, ну я розсилав, не знаю, чому не дійшло.
А я теж, я тебе не чую.
Діма, говори голосніше.
А вона все одно не чує, якщо дуже.
Тоді, Ігор, передай, будь ласка, телефон.
Тут в чому суть
Давай я наберу слово, ничего.
зміни до положення?
Оксана, поклади телефон, тебе зараз набере Юра, а Дмитро буде говорити голосніше.
Для того, щоб прискорити,
Подожди, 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 подожди. Я наберу Оксану, Дим, чтобы она слышала. Он будет лежать нормально, будет слышать.
а там
Да, я добавь звука лучше. Ага.
Оксана, так чутно? Це Діма. Значить, в чому суть змін до положення? В тому, що ну, принципової змін тут немає, лише по частині того, що до тих людей, які виїхали за межі Донецької, Луганської області, які проживали і зареєстрували осередки під час того, як все було добре, після того, як вони виїхали і позареєстровували осередки на тих територіях, вважати їх осередки дійсно. Ну, тут по частині додається участь у створенні партійних організацій на тимчасово окупованих територіях України можуть брати члени партії, місцеві організації за місцем офіційної реєстрації, а також члени партії, що змінили реєстрацію після окупації відповідної території. Таким чином, наприклад, Валера, якщо він виїхав з території, де він проживав, він зареєстрував тут осередок, його осередок вважається як осередок, який входить в Луганську область. Ну, лише це стосується.
Тобто, якщо люди збирають статус на адресу, а якщо вони реєструються на території постійно мешканців?
Вони тут фактично проживають на території України, але хочуть себе реєструвати на території окупованих територій. Ну, якби не окупованих, а їх осередки вважаються, якби, які входять фактично в Луганську або Донецьку організацію. Так, як було.
А в принципі, немає щодо обмеження. Люди вказують до якої вони хочуть їхати.
Ні, обмеження є. Обмеження є.
Вони можуть дати адресу до Луганської області, і там, де люди взагалі в межах України проживають в
Дивіться, тут вопрос в том, что, допустим, Мариупольская организация, да, есть много организаций, которые существуют в Донецкой области. Оксана, Оксана, подожди. Для того, чтобы они быстрее зарегистрировали областную организацию, нужно количество осередков. Количество осередков, которые находятся поза территорией Украины, они у нас считаются по нашему положению недействительными. Я в змінах предлагаю, что эти осередки считать действительными, и люди, которые создают осередки на территории Украины, но хотят себя приобщить к Луганской или Донецкой организации, они создают на нашей территории, но их осередки считаются, что они там фактически действуют, на территории Луганской и Донецкой области. Таким образом, мы просто ускорим работу
Вадим.
Звертаю увагу головуючого на дві речі. Перше, у нас є регламент роботи політради, в ньому чітко записано, скільки і якою тривалістю можуть виступати ті чи інші доповідачі, ті чи інші коментатори. Отакий от діалог двох людей недопустимий. Це базар. Це перше. Друге, оскільки цей проект рішення не був вивісений на сайті, взагалі предмету для розгляду зараз немає. Тому пропоную зняти це питання і розглянути його тоді, коли в встановленому порядку воно буде подано. Дякую.
Ставлю на голосування, якщо немає інших пропозицій, зауважень.
Хто за те, щоб затвердити даний проект рішення за основу?
Я поясню, чому я утримую, тому що я дійсно мені треба все-таки почитати його більш досконало. На словах воно добре, але ну, давайте підготуємо його наступне там завчасно, ну, розішліть на пошту хоча б показати.
Ну, это не моя проблема, я могу скриншот скинуть, все у вас.
Я не спорю, що це проблема, але це ж не моя проблема, що я його там чую тільки зі слів, навіть не бачу на екрані. Тому прошу перенести це питання на наступне засідання, більш детально підготувати його і проголосувати. Нема в цьому проблем взагалі ніяких, і якби треба допомагати в створенні, розбудові таких організацій.
Це скоріше моя проблема, бо я не включив його в загальний пакет от, на ізучення. От, але, Діма, якщо ти дозволиш, я би теж просив його перенести на наступне засідання, щоб ми його пропустили по нормальній процедурі.
Да. Ну, это второе заседание, когда я Украину у нас.
Ну так случилось.
Візьму на контроль. У мене точно в цьому мотиву немає ніякого. На відміну від попереднього питання, де був у мене особистий мотив, тут в мене немає ніякого мотиву.
Вадим, а что касается твоего зауважения, то не нужно руки жать, если так себе хочешь.
Став на голосування.
Понимаешь?
Мені з тобою вообще, я на політраді, я з тобою не йдеш в кафе, буду ще щось.
Я с тобой не говорю.
Да, Дмитро, Вадим.
Ти, будь ласка, почитай спочатку регламент політради, подивися, як там встановлено процедуру ведення дискусії.
Прочитал.
Іди по ній, а базар не треба тут робити.
Остановись, посмотри. Проект решения подавал я, я же говорю.
Що його на сайті немає. Як ти мог, я сам на сайті подивитися.
Как ты не приходится?
Кожного члена політради є доступ. Я думаю, ти доволі освічена людина для того, щоб зрозуміти, як це робити.
Конечно. По положению про политраду я должен подать этот проект решения на голову политрады. Я подавал два раза.
Ну так ти з головою політради окремо говориш, що ти тут робиш? При чому тут ми? У нас є час, у нас є час якийсь, ми плануємо роботу, ти приїхав і тут базар починаєш.
А ты мне в мою сторону закинул, что я что-то неправильно делаю. Став на голосування, просто
Що це таке? У мене немає бажання цього.
Так. Друзі, ставлю на голосування про те, щоб затвердити даний проект рішення.
Саш, ти не можеш ставити про затвердження, тому що воно не в порядку денному. Воно не включено.
А ми його включили в порядок денний. Тому мушу ставити. Але було би справді його логічно перенести, тому що ми порушили процедуру оприлюднення проектів рішення.
Ми її включали, це не мали ставити питання.
Ну, вже раз включили, то включили. Включали його одноголосно, нагадаю. От, значить, Дмитро, не погодишся його зняти і перенести на наступне засідання? Я вже особисто візьму на контроль, щоб воно було першим.
Добре.
Погоджуєшся? Оксана, автор проекту рішення Дмитро знімає пропозицію, а я на наступному засіданні. Оксана, автор пропозиції Дмитро знімає пропозицію, а я на наступному засіданні його першим включу в порядок денний. Добре?
Добре, я вважаю, це правильно.
І Оксана вважає, що правильно. Прошу. Нема заперечень? Тоді, ну, голосувати нема потреби, так?
Ну, відкликав автор.
Відкликав автор проекту рішення. Оксана, твій останній проект рішення про типовий регламент місцевої організації. Чи може поступиш так само?
Я просто хочу почути думку інших, якщо інші не Готові його розглядати, я теж готова його знати.
Так, звичайно, було
Оксана, аналогічна ситуація. Аналогічна. На наступний порядок денний піде другим.
Ну, так я знімаю. Так.
Добре, дякую дуже. Шановні члени політради, порядок денний вичерпаний. Є пропозиція закрити засідання, якщо інших пропозицій немає. Прошу.
Я проти. Ми не прийняли з вами рішення, але голосуємо.
Я готовий повернутися до попереднього питання. Вадим.
Якщо готові, давайте вам.
Готовий. Оксана, ми ставимо на голосування про повернення до розгляду питання порядку денного про обрання голови та заступника голови політради. Ставлю на голосування.
А з якою метою?
Є пропозиція від Вадима Валерійовича. Прошу голосувати. Хто за? За повернення до розгляду попереднього питання? Три за. Оксана, ти?
Отримали?
Проти? Один. Утримались? Два. Вадим Валерійович, не проходить. Навіть моїм голосом. Є і інша пропозиція. Давайте я його винесу з тою пропозицією, яку я говорив про березень місяць, на опитування. Буду голосувати за.
Я проти. Є людина, яка буде голосувати проти всіх таких рішень, це не проблема. Тому на опитування ці питання ставимо.
Дмитро, якщо там буде стояти дата березня.
Саш, я свою позицию заявил. Так, после того, как перевыберутся все члены политрады, можно ставить вопрос.
Тобі ж ніколи. Бо перевибори членів політради було спільно.
Все, извини, пожалуйста, да, я тебя не перебивал.
Розумієш, то є ніколи. Ну, Богдана Юрія
Вадим Валерійович, бачу другий тоді варіант. Я на 4 березня це питання виношу третім питанням порядку денного.
Саша, я тобі взагалі, вибач мені. Ми ж Богдана Івана Валерійовича, я проти того, що ми прийшли з консенсусного рішення.
Ну якщо я винесу, ти ж, якщо я вірити, ти мені можеш не вірити. Але якщо я винесу, голосування будеш за?
Там буде зовсім абсолютно інше. Статут має альтернативи для того, щоб приймати таке рішення.
Цікаво, які.
Дуже прості. Побачиш. Я не розумію, Саш, коли рішення проговорюються, доходяться до якоїсь спільної думки, і потім, коли вони виносяться на голосування, вони блокуються.
Ну окей.
Такое я не розумію. І таке я не приймаю.
Я тебе посвящаю.
Не скажу.
В даній конкретній ситуації заступника чи не заступника, члена політради
Закриваємо засідання.
Вадим, я ставлю на голосування про закриття засідання політради у зв'язку з вичерпаним порядком денним.
одного і виконуючого обов'язки.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Один. Утримались? Один. Рішення прийнято. Засідання політради закрите. Оксана, дякую за участь у роботі. Віддаю телефон Юрію.
Пока.